Розвідка США підтверджує, що Росія перемістила частину ядерної зброї туди. Заяви Лукашенка лунають про те, що він ледь стримує вагнерівців від нападу на Польщу. От це про військову стратегію, про реальні військові погрози від Лукашенка, від Путіна, чи це просто політичні заяви?
Якщо об'єктивно, то це пропаганда. Ми маємо це розуміти. Тиранічний режим може триматися виключно на абсолютній лояльності власного населення. А оцю лояльність треба нескінченно підгодовувати. І найголовніше, треба на найвищу точку піднімати риторику їхньої могутності. Вони по великому рахунку зазнають стратегічної поразки в Україні. Їм треба хоч якось зміщувати акценти. І оці от риторичні вислови Лукашенка, що, мовляв, хтось кудись рветься, це ніщо інше, як показати, що в них ще є якийсь потенціал, що вони можуть мало не на країну НАТО напасти. Хай собі про це говорять. У стратегічному сенсі це буквально слова.
Тобто уявити собі те, що вагнерівці отак от прогуляються туди-сюди через кордон Польщі, там з військової точки зору, це просто неможливо.
Ну, якщо вони вирішать здійснити такий акт суїциду, бо це буде акт суїциду, польсько-білоруський кордон з боку Польщі дуже серйозно укріплений. Давайте ми пригадаємо ту так звану мігрантську кризу, котра прокипіла у кінці 2021 року. З того часу поляки зробили дуже серйозні висновки і все, що могли укріпити, укріпили. Чи може такий акт божевільно скластися? Марк Тулій Цицерон свого часу казав, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Як вони себе вели в тій самій Чорнобаївці, розуміючи, що поза 20 разів на одному і тому самому місці розташовують сили і засоби, які ми нищили, то ми можемо дійти висновку, що таке може статися. Я, правда, відводжу всього-навсього 1% на таке божевілля, але нехай, бо тоді вже по-справжньому буде, скажімо так, зачіплена країна НАТО, і тут уже можуть бути зовсім інші моменти розвитку ситуації.